День 42. Біблія, книга Псалмів, Псалом 24. Псалом Давида. Господня земля і все, що наповняє її, всесвіт і всі його мешканці, адже він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь, потужний у битві. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави. Друга книга Мойсея, Вихід. У попередніх розділах посвячення Аарона та його синів для служіння Господу. Постійні щоденні жертви. Настанови про кадильний жертовник. Викуп під час перепису. Мідний умивальник. Єлей для святого помазання. Священний ладан. Розділ 31. Промовляючи далі, Господь сказав Мойсеєві: «Вважай, я назвав по імені Бацалеїла, сина Урії, онука Гура з племені Юди. Я сповнив його Божим духом, мудрістю, розумінням і хистом у кожному ділі, щоб здійснювати проекти, працюючи з золотом, сріблом, міддю, а також в обробці коштовних каменів для оздоблення та в обробці дерева, мистецьки здійснюючи усякі вироби. Я даю для допомоги йому Оголіява, сина Ахісамаха з племені Дана. Кожному мудрому серцем я дав розуміння, щоб вони зробили все, що я тобі заповів. Намет свідчення, ковчег заповіту, віко на ньому та всі речі намету, стіл і весь його посуд до нього з чистого золота, світильник і все його обладнання, жертовник для кадіння, жертовник для всепалень з усім його спорядженням та умивальницю з її підставкою, ткані одежі та святі шати для священника Аарона і шати для його синів на служіння, єлей помазання і запашну кадильну суміш для святині, згідно з усім, що я тобі заповів, хай вони так і зроблять.
Промовляючи далі, Господь сказав Мойсеєві: «Тож звернись до ізраїльтян з такими словами: уважно дотримуйтеся моїх субот, адже це ознака між мною і вами для ваших поколінь, аби ви знали, що я Господь, який вас освячує. Тож дотримуйтесь суботи, бо це святе для вас. Хто її зневажатиме, неодмінно помре. Кожний, хто в цей день виконуватиме роботу, та душа буде знищена з-поміж його народу. 6 днів звершуйте працю, а сьомого дня – субота, святий відпочинок для Господа. Кожен, хто в суботній день працюватиме, неодмінно помре. Тому нащадки Ізраїля будуть дотримуватися суботи, зберігаючи суботу для своїх поколінь, як вічний заповіт. Це ознака між мною та ізраїльськими нащадками навіки, тому що впродовж 6 днів Господь створив небо і землю, а сьомого дня він зробив перерву в праці і відпочив. Коли Господь перестав до Мойсея промовляти на Сінайській горі, то дав йому 2 скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані Божим перстом. Розділ 32. Народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, тому люди зібрались біля Аарона і сказали йому: «Ану ж, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо з цим чоловіком Мойсеєм, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що сталося». Тоді каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших, жінок, ваших синів і ваших дочок, та принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. Він прийняв усе це з їхніх рук, зробив з нього литого бичка, опрацював його різцем, а вони загукали: «Це твоє божество, Ізраїлю, що вивело тебе з єгипетського краю». Побачив це Аарон і побудував перед ним жертовник. Після цього Аарон зробив оголошення в словах: «Завтра свято для Господа». Тож наступного дня вони встали, принесли всепалення і влаштували мирну жертву. Народ засів їсти й пити, після чого вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Іди, спускайся вниз, бо твій народ, якого ти вивів з єгипетського краю, зіпсувався. Як же скоро вони зійшли з дороги, яку я їм вказав, зробили собі литого бичка і поклоняються йому. Вони принесли йому жертву і сказали: це твоє божество, Ізраїлю, яке тебе вивело з єгипетського краю. І Господь сказав Мойсеєві: дивлюся на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них мій гнів, і я знищу їх, а тебе зроблю великим народом. Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і могутньою рукою ти вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають казати, заявляючи, він зі злим наміром вивів їх, аби вигубити їх в горах і стерти їх з поверхні землі?
Відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісаака та Ізраїля, котрим ти клявся собою і казав кожному: розмножу твоїх нащадків, як небесні зірки, і всю цю землю, про яку я говорив, дам твоїм нащадкам. Вони одержать її у власність навіки. І Господь змінив гнів на милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. Тож Мойсей повернувся, зійшов з гори, а в його руках були дві скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані з обох боків. Вони були списані з одного боку і з другого. Ті скрижалі були Божим ділом, і написане було Божим писанням, викарбуваним на скрижалях. Ісус Навин здалеку почув галас народу, який кричав, і сказав Мойсеєві: «Бойовий клич у таборі». А той каже: «Це не вигуки тих, що починають перемагати, і не голос тих, що терплять поразку. Я чую галас переспівів». Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка й хороводи, і Мойсей запалав гнівом. Він опустив зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. Тоді він узяв бичка, якого вони зробили, спалив його у вогні, потовк його на порох і висипав у воду, і напоїв нею ізраїльських синів. А Ааронові ж Мойсей сказав: «Що тобі зробив цей народ, що ти навів на нього великий гріх?» Аарон відповів Мойсеєві: «Не гнівайся, мій володарю, адже ти знаєш цей народ, що він у злі, адже вони сказали мені: зроби нам божество, яке йшло би перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас з єгипетського краю, затримався, і ми не знаємо, що з ним сталося. Я їм тоді сказав: у кого є золоті речі, зніміть. І вони дали мені, і я кинув їх у вогонь, і вийшов цей бичок». Мойсей усвідомив, що народ справді неприборканий, але ж Аарон допровадив їх до свавілля на ганьбу між їхніми ворогами. Тож Мойсей став біля входу в табір і проголосив: «Хто за Господом? До мене!» Навколо нього зібралися всі сини Левія. І він сказав їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, нехай кожний підпереже свого меча до свого пояса, пройдіть через увесь табір туди і назад, від воріт до воріт, і кожний нехай вбиває свого брата, кожний свого ближнього, кожний свого сусіда». Сини Левія учинили так, як сказав їм Мойсей. Того дня полягло з усього народу близько 3000 чоловік. Тоді Мойсей сказав їм: «Сьогодні посвятіть себе Господу, бо кожний виступив проти свого сина чи свого брата, аби сьогодні вам було дано благословення».
Так сталося, що наступного ранку Мойсей сказав народові: «Ви учинили великий гріх, тому я знову піднімуся до Господа, може, я спокутую ваш гріх». Повернувшись до Господа, Мойсей сказав: «Благаю, Господи, цей народ учинив великий гріх, вони зробили собі золоте божество. Тепер, якщо можеш простити їм гріх, то прости, якщо ж ні, то прошу, викресли і мене з твоєї книги, в яку ти записав». Але Господь сказав Мойсеєві: «Якщо хтось і далі грішитиме переді мною, то я того викреслю з моєї книги. А зараз іди та провадь цей народ туди, куди я тобі сказав. Ось мій ангел ітиме перед твоїм обличчям. Того дня, коли відвідаю їх, я покараю їх за їхній гріх». Тож Господь покарав народ за виготовлення бичка, якого зробив Аарон, і поклоніння йому. Свята Євангелія від Марка. У попередньому розділі Ісус перед Пилатом. Знущання над засудженим Ісусом. Розп'яття Ісуса. Ісусова смерть. Поховання Ісуса. Розділ 16. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопило тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села, а ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь.